Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Сьогодні 31 березня, і я вирішила зняти епізод про те, як я провела свій березень, що я зв'язала, що я купила, і навіть те, що я спромоглася пошити. І так, розпочнемо. У мене березень місяць був місяцем в'язання шкарпеток. Ось ви бачите перед собою три пари шкарпеток, які я зв'язала. Світ такий, я намагалася сісти ближче до вікна, щоб більш-менш, ну, сонячно було, але поки я зібралася, сонце вже зайшло <laughs> за хмарку, за якусь. Тем не менее, ми будемо дивитися. Першими я зв'язала отакі шкарпетки. Це такі тепленькі шкарпеточки з залишків пряжі. Це взагалі малюсінькі клубочки були. Я додала сюди ниточку мохерчику, і ось такі вийшли тепленькі шкарпетки. Я останнім, бачите, які пухнасті, останнім часом почала в'язати шкарпетки з мохером, і мені дуже сподобалося. Такі, знаєте, домашні, ну да, не в ботинки, ну, не в сапоги ти їх не одінеш, не в кросівки, а от дома, коли прохолодно, чого би не носити. Це були перші шкарпеточки. Далі я зв'язала отаку красу. Це я в'язала також залишків. Це були малесенькі клубочки отакої секційки. І я їх розмотала, і вони були такими полосочками, тому я розмотала їх більш-менш однаковими. І от оцю частиночку і оцю частинку я зв'язала методом Helix з основною, з оцею жовтенькою. І вийшли такі, дивіться, які ловкенькі, прям такі веселенькі в точечку шкарпетки. І остання третя пара була отакі шкарпетки, як ви бачите. Це, ну, я б не сказала, що це з залишків, але оця червона на резиночці, на п'яточці, і отут ось трошечки полосочка, і на одних, і на других. Це залишки Alize Artisana червоного. А оця пряжа, це Це я купила в березні місяці, я вам далі покажу її, цю пряжу. Це, ой, якщо мені не зміняє пам'ять, це Цервінія пряжа. Це ця, господі, бобінна шкарпеткова пряжа. І от я <coughs> зміксувала такі шкарпетки, і ви знаєте, ця пряжа, вона така тонесенька. І от мені сюди не хватало ниточки мохера. І я дуже довго ганялася по інтернет-магазинам, щоб купити Alize Kid Royal, оці маленькі 50-грамові моточки. Я купила декілька кольорів, а от червоного не було. І нарешті я його спіймала, виписала, і мені повинні вони прийти. Так що ця пряжа в мене ще є, є у мене червона, є у мене такі різноманітні червоні залишки. Я буду в'язати з махерчиком. Оце, значить, була мої шкарпеткові мої роботи. Надалі я зв'язала декілька отаких гусей. Це гуси по майстер-класу нашої української дівчинки Дусь Довгусь, який оце, і ось він ще один такий. Але було ще декілька, я їх вже віддала, навіть не сфотографувавши. До цієї пари треба третього. Третій повинен бути сіренький, і мені його треба зв'язати, і тоді вони підуть до своїх хозяїв, господарів. Так, далі. Далі я в'язала от таку жилетку. Вона велика. Це перший мій жилет, який я зв'язала. У мене в гардеробі до сих пір не було в'язаних жилетів. Якось я не дуже їх бачила в своєму гардеробі. Ну, якось я по великому рахунку в холодне пору року, там зима, осінь, весна, у мене є багато в'язаних суконь. Тому на сукню в'язану одіть в'язаний жилет, це буде таке собі, краса така собі. А це я купила весняне таке штапельне плаття сірого кольору, і я вирішила до нього зв'язати жилетку. Я її зв'язала, це коротесенька жилетка. Ну, на жаль, світлин у мене поки що нема. Як в мене вийде сфотографуватися, я сфотографуюсь і, ну, в слідущому відео я Покажусь в цій жилетці. Значить, в'язала заборчиком. Ну, знаєте, цей заборчик, який двохсторонній. Тут оці йожики, кукурузка, а тут заборчик один на один. В'язала з ниточки бобінної. Це нитка аналог Drops Air, така пухнаста, шнурочок, який набитий такий ворсом. Взагалі хотіла з нього светрика в'язати, але зв'язала жилетку і ще там залишилось, ще на якийсь виріб буде. Можливо, навіть на светр, на якийсь на джемпер. Так що оце моє. І вчора, прям вчора, <laughs> вже ввечері я дов'язала свій кардиган. Це я також розпочала в березні. Ну, я, можливо, потім світлинки такі, ну, або на манікені вставлю, або на вішачку, бо він тільки-тільки спить, тут ще всі кінчики наружі. Але, ну, світлинку я вставлю. Значить, знову ж хочу про я і плани. Це зовсім не плануєме було. Я те, що планую, у мене нічого не виходить. От я збиралася в'язати із Зегни Баруфи Кент светрика такого кольору полині. Я вам показувала. Але от якщо не хочеш, то і не розпочинай. Я його зв'язала, я вив'язала два рукави, я вив'язала донизу. Але коли я його наділа на себе, я зрозуміла, що я таке носити не хочу і не буду, тому я його розпустила вщент і набрала... Ні, рукави і кокетку оставила. Я розпустила і добрала ще петлі і хочу з нього зробити туніку, вив'язати всю пряжу, яка в мене є, і, ну, щоб вже знати точно, що я буду в цьому ходити. Тому в один прекрасний момент я відкрила якусь коробочку, якийсь ящичок, і я побачила два мотка отакої пряжі. Це такий товстенький мохер, мені його, такий кольору мха, мені його дарувала Оксана Левчук. І я розуміла, що Повністю на виріб мені його не хватить. Тому я понаходила всі залишки своїх махерів. Оцей джемпер – це моя збірна команда по мохеру в Україні. Тут, в общем, всякий-всякий розовий мохер. Я тут також позматувала в декілька ниток, щоб більш-менше підходила, ну, в плотність попадала цього мохеру. І я зв'язала отакий кардіган собі, також, ну, світлинку я вставлю, планочку набрала. І такий він буде без пувичок, без нічого, просто такий свободний мохеровий кардіган. І, ви знаєте, вив'язала все в ноль. Навіть отут десь не вистачить, ну, махер трохи різниця. Десь отут трохи другий махер. Але, що було головне, я боялася, чи мені хватить на планку і чи хватить мені закрити планочку. І от ви бачите, ось оцей кусочок, все, що остався от двох, там було 200 грам, великі такі намотані по 100 грам, два мотка оцієї махерчика. І я його, до речі, він зовсім, зовсім, зовсім не колиться, не дивлячись на те, що він такий махнатий, кучерявий. Ну, я ж кажу, він ще не праний, нічого, бо ось тут куча ниток, їх треба заправляти. Але він у мене є, світлинку я вставлю. Знову ж, не на собі, а на вішачку. Це, значить, мій ще один плечовий виріб за березень місяць. Оцей жилет зачепилася. Оцей жилет і оцей мій <clears throat> кардиган. Так, далі я шила. Шила я показувала, як я шью свої проектні сумочки. Я вам показувала їх 4, які в мене було. У мене залишилась одна оця така, та, що, де я забула ручку пришити. Але у мене в ній живуть шкарпетки. І залишилась отака комбінована, така суцільна, не комбінована, а з такими барашками. У мене вже її нема. Вже вони у нової власниці, і вона її користується. У мене є ще на одну сумочку таких барашків.
І кажу, кому подобається, можете звертатися, можемо відправити. Значить, сумочки є. Тепер я хочу вам трохи показати свої покупочки. Покупочки мої це за місяць, які я придбала. І першим я хочу показати вам оцю шкарпеткову пряжу, з яких я в'язала оці шкарпетки. Як я вже казала, це шкарпеткова бобінна пряжа. Я її замовляла в телеграмі в групі «Розхомячка». Про цю групу я почула від, мабуть, Марусі, Марусина скринька рукоділля. І, ви знаєте, да, мені сподобалась, недорога, гарна пряжа. І також трапилось, що в одну із пізніх вечорів було <clears throat> так неспокійно. І я <clears throat> зайшла в ту групу, і я, звісно, вибачилась потім перед власницею цього магазину, але ж так трапилось, що вона була в сіті, я була в сіті, і я зробила замовлення. Тому я взяла оцю пряжу, і із цієї опери також само я взяла отаку. Тут, по-моєму, 270 було грам, а тут було 160. Ну, виходить, що я зв'язала шкарпетки, і ще десь клубочок маленький залишився, а де я не знаю. Мабуть, в сумочці в проєктній. Це теж ця ж сама цервінія. І будуть шкарпетки. Я сюди також взяла декілька моточків Alize Kid Royal в підмот. Так що будуть в'язатися шкарпетки. Це такі більш-менш чоловічі кольори, тому сюди можна додати і коричневий, і синій <laughs> підмот, і там бежевий, який ти хочеш. Сюди все підходить, бо тут багато таких кольорів всяких. Так, далі тут же, на цій же ж розхомячці, я взяла отаку бабінку. Колір такий у мене, я в'язала в першому дівчата, такі дівчата, я в'язала практично з такого кольору, з люріксом, а тільки з другим трохи люріксом собі сукню. Я в ній ходю, дуже вона мені подобається, тепла, колір гарний. І от я ще купила, тут, по-моєму, 400 грам. І тут 95% мериноса і 5% цього металіка. Це такий також шнурочок, просто шнурочок.
Ні, це не шнурочок. Це декілька ниточок ось змотаних. І люрікс. А потім я побачила у Мирослави тут же ж отаку бобінку, тут також 400 грам, по-моєму, 460. Це бобінний Антарес. Отой, що ми привикли в моточках по 25 грам, да? Де 237 метрів Антарес махер на поліаміді. Оце я взяла отаку бобінку. Це буде і в подмот, і зв'язати якусь кофтинку. Чому би ні? Хай буде. Тому у мене вона є, навіть ось зміксувати, і будуть уже теплі мохнаті шкарпетки. Так, а ще в інстаграмі у дівчинки я взяла отакий, це італійський махер. Він не такий тонкий, як зазвичай махери. Тут, по-моєму, 700 метрів 100 грам. Але, ви знаєте, зараз я гляну. В общем, якийсь італійський махер, а колір у нього називається чорна цибуля. Ви, як можете бачити, це тут, в общем, тут виходить, що основа самої ниточки чорна, а на неї такий блискучий фіолетово-бордовий намотаний махерчик. Дуже красиво. У дівчинки на сторіночці зв'язана така, ну, типа павутинки з такої пряжі. Дуже гарно, ну, колір такий бомбічний, ви знаєте, красивий. Чорно-фіолет. От іменно такий, знаєте, як от раніше ялтинська цибуля була. Хотіла в'язати також кофтинку на весну, але, ви знаєте, так різко, ну прям дуже різко, не було, не було, не було. Було у нас пасмурно, холодно, дожді, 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 і вдруг в один прекрасний момент дивишся на вулицю, дивишся на градусник, а там сонце, все зелене і вже тепло. Тому ніяк зараз з нього в'язати не треба, і воно, в общем, недоречно. Буде, скоріш за все, на осінь. Але я хочу вам Розказати це плани, бажання. Скоріше, це не плани, скоріше, це моє бажання. І я його розпочну якомога швидше, бо вже тепло. І на весну хочу зв'язати собі якийсь джемперочок, таке під брючки, подовжений. І з оцієї пряжі. Це Бела, це мої залишки. Я, хто со мною давно помнив, як я в'язала плаття літнє з Бели собі. Отаке комбіноване темно-фіолетове із отаким ось додатковими. Воно в мене було таке красиве. Воно не було, воно є, я його ось буде тепло, я його буду носити. Дуже воно таке, в ньому не жарко, навіть коли жарко на вулиці. Це Бела, 100% бавовна. І, ага, тут у мене ще є отакий моточок, бо я підбирала в колір оцих тутошніх вкраплень. Але ж, ну що це, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 моточків, 50 грам, це тут 180 метрів. Я вирішила, давайте я це уберу. Я вирішила, до речі ж, 50-грамові вже не випускає Alize Беллу, 100-грамові. І от такого кольору вже немає. Не в батіку, ні от такого фіолетового, чисто такого фіолетового нема в 100-грамових моточках. Тому я купила два моточка оцих уже нових. Тоже такий, це фіолетовий, і докупи воно буде все так більш-менш гармонійно дивитися. Я хочу розпочати зверху цим світленьким. Я навіть хочу, щоб вона була із бавовни, але з довгим рукавом. Це таке, щоб утром рано вийти, бо утром виходиш, все одно прохолодно. Якось у нас зараз така погода стала, якщо днем жарко і навіть буває влітку, знаєте, так спекотно, то ночами і вечорами, ночами і зранку буває дуже-дуже прохолодно. Тому я хочу розпочати в'язати. Не то, що я хочу, я от зараз закінчу і розпочну це в'язати, бо це я так собі вже надумала, і це буде. Якщо мені не хватить, ну, я хочу зробити верх світлий отакий, а низ уже пустити, якось скомпонувати оці кольори. Ну, це буде Така теж яскрава літня річ. І вона у мене розпочне в'язатися. Так що в квітні місяці я хочу зв'язати оцю кофтинку і, мабуть, розпочну. Все одно, ніяк я, скільки я на Ютубі, ну ніяк я не перестроюся на багатопроцесницю. Все одне я однопроцесниця. У мене навіть може бути два процеси там і треті шкарпетки, але я поки не зв'яжу одне, я не в'яжу друге. Тому оце буде моя перша річ, яку я розпочну в'язати. А також у мене є тонкий велюр, такий тоненький велюрчик. По-моєму, в ньому теж чи 700 метрів, чи що. Бобіна є пошти кілограм, і я вже давно хочу з нього зв'язати плаття таке, також весняно-літнє. <clears throat> І от, скоріш за все, я, може, розпочну два процеси, але в пріоритеті буде оцей. Ну що ж, в принципі, все. Не дивлячись на те, що березень промайнув. І я навіть думала, що я не дуже і буду в'язати, окрім шкарпеток. Але, як ви бачите, я ще умудрилася зв'язати два плечових вироба. І це доволі непогано. Ну що ж, на цій ноті я хочу з вами попрощатися. Я дуже вдячна всім, хто заходить до мене на канал. Так, не так часто в мене виходять відео, але вони виходять, і я дуже вдячна всім, хто у мене на каналі, хто пише мені коментарі, хто ставить мені вподобайки, хто мене просто переглядає. Тому я вдячна всім, я бажаю всім мирного неба, якого нам так необхідно зараз, сонця, зелені, і щоб все було у нас добре. Хай дожене нас перемога, хай буде у нас мир, хай у нас буде перемога, і ми все подолаємо. З вами була Еля, і я сподіваюся, що ми з вами ще скоро зустрінемося. Ось такий мій кардіганчик получився. Як ви бачите, він такий на запах. Не на запах. Я маю на увазі, що він не буде застібатися. Длинний рукавчик і всякі такі собі різноманітні на ньому узори. Ото як рука брала, так і в'язала.
Але він зв'язаний, він готовий, і якраз ось на теплу весну він буде при нагоді.